Неоголошена війна на сході України триває, і з приходом холодів потреби військових в екіпіруванні практично не зменшуються. Якісні й теплі шапки, натільна білизна, черевики – це те, що необхідно солдатам в першу чергу.
Потреба є в теплій, в теплій білизні, в продуктах харчування, звісно, ну не зараз, а безпосередньо перед виїздом. Ну і амуніції, розгрузки.
Добровольці і волонтерські організації не втрачають завзятості і продовжують допомагати військовим. У Львові однією з найбільших організацій, що збирає та передає допомогу армійцям, є ініціатива громадських організацій «Допомога армії України». Її керівник Ігор Стефанюк зізнається, забезпечення підрозділів – справа важка, але лишити її на призволяще він не може.
Сім місяців тому ми як створилися, і, скажімо так, сім, сім місяців тому ми вже першу почали надавати допомогу, тобто збирати допомогу, відправляти ту допомогу в зону ато. Туди ми возимо, скажімо, все, що є необхідно для наших хлопців, які там знаходяться. Це є продукти харчування, це є засоби гігієни, це є медикаменти також дуже необхідні, це є теплі речі, бронежилети, берці, карімати, спальники, все, що необхідно для наших військових, ми все відправляємо туди в зону ато. Возимо туди самі, возимо туди самі, або якщо є можливість, відправляємо новою почтою. І там наші, знову ж таки, волонтери зустрічають, відправляють, там вже розвозять там, по, скажімо, по, чи по блокпостах, чи, чи тих чи інших батальйонах. А якщо е, бувають наші волонтери на власних автомобілях, вирушають туди. На сьогоднішній день ми відправили, скажімо, десь порядку трьохсот тонн допомоги. Туди входили і продукти харчування, і засоби гігієни.
Зараз в їхньому офісі чимало людей. Тут зібрана частина необхідних речей, за якими приходять військові.
Це і продукти харчування, е, це, скажімо так, засоби гігієни. Тут є згущене молоко, кава, чай. От ви бачите, тут і гігієна. Тут також в тій кімнаті зараз зберігаються е, речі, які ми зібрали і також передаємо нашим військовим. Це, ви бачите, спальні мішки, це є светри теплі, це є тут термо, термобілизна, яка вкрай необхідна сьогодні там на передовій. Також бронежилети, це отакі примуси. Так само, що мій собі військовослужбовці могли, кажуть, там, і кажуть собі, чи воду підігріти, щось приготувати їсти. Це маємо тактичні окуляри, які там вкрай необхідні.
Речі для військових небайдужі люди приносять в офіс організації, а от продукти волонтери активно збирають в супермаркетах міста.
Бувають такі люди дійсно і не мають, вроді би, неімущі. Одна жіночка зв'язала, е, минулого разу я стояла, е, рукавички і шкарпетки своїми руками, зварила повидла, сама принесла, і горішки сама чистила, видно, домашні. Ну от що могла людина, тим і допомогла.
Цигарки — це атрибут е, ну, релаксу, скажімо так.
Кожний може покласти в кошик щось необхідне для бійців.
Обратились мы где-то э, около двух недель назад, чисто случайно. Вот, парни делают свою работу, делают на пятерочку.
Вот, так что очень помогают, то есть э, обувью, э, аптечками индивидуальными.
Зараз таке більш гостра ситуація стоїть в теплих речах, тому що погода міняється, і наші їдуть на полігон, і також гостра ситуація стоїть в карематах і спальних мішках, тому що, по суті, їх ніхто так не може видати, тільки волонтери. І ми їм дуже вдячні.
Зараз найважливіше – зігріти бійців. Для цього волонтери замовили виготовлення ефективних печей нескладної конструкції.
Це є буржуйки на рідкому паливі. Вони працюють на, скажімо так, на будь-чому, що може горіти. Починаючи від олії, закінчуючи дизелем, переробкою і мазутом, якщо він залишається. В принципі, об'ємом два літри, скажімо так, пального на дві з половиною-три години воно дає дуже доброго жару. В принципі, може обігріти доволі таки велику палатку. Наприклад, дві таких вистачить на палатку шістдесят людей, це з головою.
Далі в планах волонтерів створення добровольчого медичного підрозділу та забезпечення його усім необхідним. Також громадські активісти продовжують збирати для військових все необхідне. І запорукою їхньої успішної роботи є насамперед небайдужість простих українців.